Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть дві найяскравіші галогенки від компанії Osram. Обидві лампи представлені в H4 цоколі, і вони відносяться до найяскравішої лінійки даного виробника, яка називається Night Breaker. У нас представлені дві моделі, це Night Breaker плюс 200% і плюс 220%. В даному відео ми порівняємо між собою ці лампи за конструкцією і пошукаємо в них якісь конструктивні відмінності, і також порівняємо їх за яскравістю, щоб з'ясувати, які з них все ж таки кращі і взагалі чи відіграють роль ось ці додаткові 20%. Обидві лампи мають однакову споживчу потужність 55 Вт на ближньому світлі і 60 на дальньому. Але одна з цих ламп, ось ця у нас плюс 200%, а ось ця у нас плюс 220. І швидше за все, тут справа полягає в тому, що у яскравішої лампи, можливо, там трішки тонша нитка розжарювання і, відповідно, лампа світить яскравіше. Конструктивно, як ми бачимо, обидві моделі не відрізняються, але є один нюанс. Якщо ми їх поставимо на горизонтальну поверхню і порівняємо ось так між собою, то видно, що ось ця модель, яка у нас йде плюс 220, вона трішечки вища за лампу плюс 200. Відповідно, є вірогідність, що і нитка розжарювання у цих ламп знаходиться трішечки в різних місцях. І, можливо, також збільшена яскравість буде пов'язана з тим, що лампа якось по-іншому потрапляє в фокус фари. Але це виключно моя здогадка, хоча ми бачимо, що по висоті лампи трішки між собою відрізняються. Також невеличка відмінність в них є ось пов'язана з кольором самого ковпачка лампи. У ламп плюс 220 він такий золотистий, а у плюс 200 сріблястий. Візуально це дуже добре видно, і також можна говорити про те, що коли фара виключена, ковпачок лампи при потраплянні сонячного світла в саму фару дає фарі певний відтінок. Тобто, якщо в нас ковпачок такий сріблястий, то і фара буде підсвічуватись таким сріблястим кольором. Якщо ковпачок золотистий, то фара буде наповнюватись золотистим кольором. У компанії Philips була навіть ціла лінійка ламп з ковпачками різних кольорів, там фіолетові, зелені тощо, і це також було якби призвано для того, щоб Змінити трішечки колір фари, коли фара вимкнена, на неї потрапляє сонячне світло. Звучить як маячня, але факт є фактом. В принципі, більше ніяких таких відмінностей ми не бачимо. Як відомо, галогенки світять нас жовтим кольором, і для того, щоб змінити ось цей жовтий колір на білий, нам потрібен світлофільтр. Тут світлофільтр блакитного кольору, і якщо на жовте світло накласти ось такий блакитний світлофільтр, у нас спектр світла буде зміщуватись з жовтого кольору ближче до білого. Але чим щільніший світлофільтр, тим більше світла він краде. Відповідно, лампочка в нас світить вже не так яскраво. Тому, як ми можемо бачити, світлофільтр хоч і знаходиться майже на всій колбі лампи, він має різну щільність або різну прозорість. Ось тут ближче до ковпачка світлофільтр у нас темніший, і потім він від нитки розжарювання до основи колби лампи йде градієнтом від такого ледь помітного блакитного до темно-блакитного. Це зроблено для того, щоб на ближньому світлі в нас взагалі майже був відсутній світлофільтр і ми отримували максимальну віддачу світла. А на дальньому світлі, яке більш потужне, можна додати трішечки більше світлофільтру і отримати більш біле світло. Загалом історія, щоб зробити з галогенки білу лампу, мені не завжди зрозуміла, адже на сьогоднішній день є і нормальні LED-лампи, і нормальний ксенон, які можна встановити в автомобіль так, щоб була нормальна світлотіньова межа, і ми нікого не сліпили. І при цьому отримати і біле, і навіть блакитне світло. А галогенки, на мій погляд, тим і цікаві, що в них жовте світло, вони прості встановлені, і за переконаннями багатьох автомобілістів саме жовте світло забезпечує найкращу освітленість, особливо в поганих погодних умовах. І тому наносити на лампу світлофільтр для того, щоб зробити з неї там білішу лампу і при цьому втрачати яскравість, мені здається, не дуже логічною історією. Але все ж таки, ось деякі виробники ламп прагнуть до цього, і навіть у модельному ряді тих самих ламп Osram є моделі серії Cool Blue, які взагалі орієнтовані виключно на біле світло. Там ми ще більше втрачаємо яскравості і при цьому отримуємо біле світло, яке можна отримати без жодних зусиль і танців з бубнами, знову ж таки з ксеноном або LED-лампами. Ну, у всякому випадку, вже такі лампи, якщо існують, то ми їх, звичайно, протестуємо, порівняємо між собою і подивимось, наскільки яскраво вони світять і наскільки сильно наявність ось цього світлофільтра впливає на погіршення яскравості. Це у нас лампи Osram NIGHT BREAKER плюс 220%.
Звісно, ось ці плюс 200, 220, там 150% візуально оцінити важко, але візуально можна сказати, що незважаючи на те, що виробник тут заявляє також на 20% біліше світло, я не сказав би, що ці лампи хоч трошки віддають якимось денним білим світлом. Світять вони все ж таки жовтим світлом, можливо, воно біліше, ніж у стандартних галогенок, але в середньому, якщо заміряти кольорну температуру, тут ми отримаємо приблизно 3500-3700 тисяч Кельвін. Тому лампи, на мій погляд, все ж таки жовтуваті, але для багатьох водіїв це не мінус, а навпаки плюс. Тому що вони вважають, що саме жовте світло найкраще працює в погану погоду. Всі інші, навіть сучасні автомобілі з білим LED-світлом світять, звісно, не так добре, як будь-який автомобіль 10 або 20 років давності з жовтими лампами. Але зараз мова не про те. В принципі, світять вони непогано, світлотіньова межа тут також ідеальна, ну, від галогенок ми іншого не очікуємо. І це в нас ближнє світло. Дальнє світло виглядатиме наступним чином. І воно тут вже, як ми бачимо, набагато біліше і відрізняється від ближнього. Справа в тому, що на дальньому світлі в нас якраз нанесено блакитний світлофільтр, який і забезпечує білий колір світла. Тому лампи, можна сказати, на ближньому світлі світять жовтим, а на дальньому, як ми бачимо, вже білим денним світлом. Повертаємось до ближнього світла. Також тут можемо подивитися ще на чорно-білі знімки, і на цих знімках на контрасті дуже добре видно відсутність або наявність якихось паразитних плям. Далі переходимо до замірів. В контрольній точці 1 ми маємо 2150 люкс, точка 2 590 люкс, точка 3 400 люкс, точка 4 280 люкс, точка 5 це у нас умовно водій зустрічного авто. Тут показник приблизно 33 люкс. І точка 6, підсвітка узбіччя. Тут ми маємо 174 люкс. Вище лінії термінатора, якщо піднятись на 30-40 см, освітленість у нас знаходиться в межах від 20 до 25 люкс. Тепер подивимось на менш потужні найтбрейкери, які у нас йдуть плюс 200%, тобто на 20% тускліші. Тут мені за особистими враженнями здається, що ось ці лампи, вони все ж таки світять більш білим світлом. Хоча і там, і там світло жовте, але ці якісь такі більш холодні. Що стосується світлотіньової межі, то вона тут не відрізняється від потужніших плюс 220, і якихось відмінностей по світловій плямі я також не бачу. Поки що єдина відмінність, яку я бачу, це холодніше світло. Далі подивимось на дальнє світло. Воно має бути вже холодним білим.
І так дійсно є, завдяки блакитному світлофільтру дальнє в нас холодніше, і тут же можна говорити про холодне біле денне світло. Повертаємось до ближнього. На ближньому переходимо в чорно-білий спектр і на контрасті дивимося на світлову пляму, щоб побачити всі її недоліки. Далі проведемо заміри, які дозволять нам порівняти Nightbreaker плюс 200 і Nightbreaker плюс 220. В контрольній точці 1 лампи мають 2050 люкс, точка 2 590 люкс, точка 3 390, точка 4 300, точка 5 умовно водій зустрічного авто 31 люкс і точка 6 підсвітка узбіччя 177 люкс. Вище лінії термінатора на 30-40 см в нас освітлення знаходиться в межах від 18 до 22 люкс. Ну що ж, тепер давайте порівняємо між собою обидві лампи і подивимось, наскільки яскравіші лампи Nightbreaker плюс 220%. Як ми бачимо, в контрольній точці 1 різниця складає всього-навсього 100 люкс. Якби різниця була в 20%, мені здається, у ламп плюс 220 показник мав би бути 2400 люкс, але ми маємо показник всього-навсього на 100 люкс більше. В контрольній точці 2 у нас показники взагалі збігаються, в контрольній точці 3 лампи плюс 220 яскравіші аж на 10 люкс, і я б їх сміливо міг би навіть списати на якусь власну похибку, адже в нас не лабораторні умови тесту. І нарешті точка 4, тут лампи плюс 200 в нас виявились навіть трішки яскравіші. Але знову ж таки похибка має місце бути. В контрольній точці 5 показники майже ідентичні, різниця 2 люкс і контрольна точка 6 у нас лампи плюс 200 на цілих 3 люкс яскравіші в порівнянні з лампами плюс 220%. Відповідно, як ми бачимо, різниця між моделлю плюс 200 і плюс 220% не така вже й велика, і її можна навіть легко списати просто на якусь похибку під час замірів. Тому, якщо ви є власником ламп плюс 200, я думаю, немає сенсу там їх змінювати на 220, адже ви не отримаєте якоїсь помітної прибавки в яскравості. Але якщо ви купуєте такі лампи вперше, то, думаю, лампи плюс 220 забезпечать вам трішки кращу освітленість в порівнянні з моделлю плюс 200. Тому, купуючи нові лампи, я б звернув би увагу на 220 модель, а якщо ви є власником моделі плюс 200%, я не бачу сенсу змінювати їх на яскравіші. Це можна буде зробити потім, коли перегорять ваші основні лампи. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!